Хей, всім привіт! Ви на каналі KolesoGame. І сьогодні виходить Madison. Довго її не записував. Довго, чесно, і не думав, і не собирався записувати. Бо ми остановились в церкві, це тільки сорок шість відсотків ігри, а вроді й довго проходимо. Ну, не знаю таке, ну, вирішив записати, подивимося, скільки сьогодні, може хоч церкву за це відео пройдемо. Ні, так пройдемо в слідущому відео. Е, буду вспоминати. Значить, тут жовта свічка, це щось з світлом було зв'язане. Як інвентар, не помню. Ага, таб. У нас є синя свічка, красна свічка. Синя, красна. Ось, є фотографії, які е, взаємодіяти. Ось. Тут жовта. Ось біля цієї жіночки синя має бути. Да? Як назад? Ага. Ну ось ця жіночка, правильно? І в мене є фотографія. А, ні. Тут жовтий колір, значить тут жовта свічка. Ага, наверно так. Стойте, я заб... заблудився. Короче, зараз треба попробувати звідси вийти. Дуже-дуже ярко світить сонце. Я і зашторив, ну штори такі не темні, світлі. Того трохи щурюсь, придивляюсь. Думаю, це не помішає мені грати, щось пропустити. Що зі чувствительністю случилось? Чи вона більша стала? Чи я не понимаю? Ні, мені не туди, мені куди? Мені сюди? Ага, да, ось. Це на вихід. Так, синю свічку треба ставити в синій кімнаті. Я так думаю. Гроб колихається, це все. Ну, йдемо в синю кімнату ставити синю свічку. Я так думаю, ну. Я не впевнений. Зараз все синє, взагалі погано бачить щось. Погано видно щось. Опа, напевно, сюди. Тепер, напевно, блін, громкості. Тепер, напевно, сюди. Тепер, напевно, туди, сюди, туди, сюди. Хтось, може, цю гру проходив швидше, чим я. От, я опять іду по кругу. Я заблукав? Да? Да, та ну, ну це, це ла... А, ні, сюди я правильно йду. Чи ні? Це ласти, я просто вообще раму собрати не можу, куди мені йти. Доки я хожу тут, питаюсь знайти хід туди, до, де ставить свічку. Ви підпишіться, поставте лайки, напишіть коментарі. О, вихід. Окей, вихід ми знайшли. А вхід ні.
М, Не прикольно вообще. Опа, сюди нам. Все, все, все. Е, я згадав, ні? Ага, і сюди ні, це вихід. Це ми по квадрату пройшли. А якщо ми йдемо далі, тупик. Щось я взагалі не поняв. У мене є свіч, синя свічка, то я хочу в синьому зараз коридорі її залишити. І все, і ми підемо далі, красну свічку вкинемо, знайдемо десь зелену свічку, хоча поняття немає, де ми її знайдемо. Ну, десь та й знайдемо, я думаю. Поставте лайк, підпишіться, доки я тут блукаю. Напишіть коментар, який я лох, що не можу дойти туди, куди надо. І що я... І головне, от не знаю, чого іменно в синьому, в цьому, в цьому лабіринтику маленькому, іменно в синьому я блукаю. Нема ні карти, нічого. Це опять вихід, да? Да, це вихід. Я щось не цей. Щось не розумію. Ага. Мені сюди. І сюди має бути, але нема тут. Хоч мені здається, тоді було саме так. Або я щось забув. Я хожу або кругами. Більше всього, що я думаю, що я хожу кругами. Там вихід, значить підемо сюди. В іншу сторону, сюди. До упора. Тепер. Коротше, я просто... А, ось воно. Коротше, я постійно йшов вправо, а треба було йти вліво. А де я тут маю залишити синю свічку, якщо тут немає такої статуї? Ну давайте о, от напротив той картини, де... А ну. Ні, не тут. Можливо, тут. Ні, не тут. Тут. Ні, не тут. Тоді я поняття не маю. От я офіційно заявляю. Походу, далі прохождення не буде, бо я раму не можу просто собрати з цими свічками. Там жовту поставили. Е, там, де надо, біля отакої картинки. Тож картинка на фоні жовтої стіни і жовте освітлення було. Тут синє освітлення, синя свічка, але немає картини той, яка має бути. Давайте спробуємо і інш... красну свічку тут десь поставити, я не знаю. Ні. Ні. І тут. Ні. Окей. Підемо в красний коридор. Бо я просто не знаю, що ще робити. Може, треба час змінити. Щось я отак, ідем, ідем. Все, тупик. Значить, нам не сюди, зайдемо трошки вперед. Тут повернуть. Куди нам повернуть?
Я йду прямо вперся в стінку, щоб бачити просто, куди йти. Ага. Або ми опять квадратом пройшли. Да, ми опять вийшли тут. Окей. А, все, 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 ось. Нам сюди і сюди. Да, сюди, по-моєму, зараз направо, ще раз направо і вихід. Або ні. А, да, дивіться, сюди, ще раз направо і вихід. Е, тільки вихід наліво. Коротше, я не знаю, чого синя свічка тут не поставилась. Я поняття не маю чого. Ну вона просто не поставилась. А ще є зелена свічка і красна, да? Це ми були е, жовту ми поставили, в синій пройшли. Чо- е, червоний і зелений. Ну у нас немає ні червоної, ні зеленої свічки. Де їх взяти? Я не знаю. Отут, може в оцю колокольню нас ходить в минулому, типу, ні? Ну ось тут написано цвет смерти, цвет вина, цвет крови Иисуса.
The color of death, the color of wine, the color of Jesus'
Ну тут красну ставить. Окей, це ми знаємо. А тут
the color of life, the color of peace, the color of our little angels.
цвет жизни, цвет маленьких ангелочков. Ну, наверное, зеле... Хотя, ну, зелений, при чому тут зелений, типа. Я не знаю. Ну, от тут ні сфоткать немає нічого, ну именно немає, я не бачу. І... Да, зелений, походу на зелений. Що я це взяв? А я не знаю, тут ось можна сфоткати, але нема смисла, бо в мене є ці фотки. Значить, нам надо зелена свічка. Де її взяти, я поняття не маю. В коментах так ніхто нічого не написав, щоб це могло мені підсказати. Це я сфоткав, це без толку, а ось гроб сфоткав, він колихатиметься. І все, і нічого не происходит. Оця нагнітаюча музика, він колихається, і все. І на фотки нічого нема. Окей, значить двигаємо куди? Красний чи зелений? Закрито, а що тут закрито? А, тут двері ще є. А що це за двері? Це... А, це просто дверка якась. Ну що, йдемо в красний, типа у нас вибору нема. В красний йти не хочу. Очковий красний колір. Ще так. Не хочу в нього йти, але в мене нема вибору. То ми просто беремо і йдемо. І запоминаємо наліво.
А тут направо, от. Направо. Чую, скриплять двері тут, а наліво. Тут а тупик, значить нам не направо. Короче, я вже от починаю запоминати право, ліво, нам не направо, нам не наліво. Запутаюсь, і ми опять будемо блукати триста е, років шукати проход, прохід. Якщо ви чуєте якісь фонові звуки, це в мене мікрофон влавлює, бо я відкритий балкон на провітрювання. І на дворі хтось може щось шуміть, щось десь цей, то можете влавлювати цей. Якісь фонові звуки. Ні, ну це капець. Короче, звонок, відео опять рветься. Я що не... От не записую, ніхто не дзвонить. Тільки починаю щось записувати, всі дзвонять, всім щось надо. На чому ми остановились, я не помню. Наверно, на тому, що я зараз по цьому коридору буду місяць ходити і все одно не найду, як вийти. Я надіюсь, що відео збережеться, все буде хорошо, бо було таке, раз записав, не збереглось відео. Я, хорошо, що було попереднє збереження, зайшов, переписав кой-як з горем пополам. І вгадайте, що записав відео, сохранилось, гра не збереглась. Я ще раз... Так, це виход, не да? М да, це виход. Куд... Так, на вход я йшов туди, давайте тепер... Блін, я не знаю. Я... Наліво, направо, направо, так. Дивимося в різні сторони, може десь прох... Опа, ось воно. Хорошо, так. А тут немає Ісуса, щоб красну поставити. Ну, оцій надо синя. Я знаю, що їй синя надо. Може, поки просто. І знову мені подзвонили, знову перервали, знову. Я оце отак паузами різати, мені не буду вирізати, там зводити, отак і піде воно. Все як є, так і піде. На чому я остановився? Синю свічку сюди. Ну от і що? Ну вона має. Я, може, тут треба синю їй поставити, красну там у синьому, і воно тоді щось зробиться. М- може бути. Ну цю давайте. Ні, це червона. Ну зараз червону скрізь потикаю, може десь стане, так як там що. Просто я як ось, ось сюди жовту до такої картини в жовтій поставив, я не зміг її назад забрати. То й подумав, що, наверно, так всі. Ну, наверно, нет. Давайте, короче, значит, делаем хорошо. Ставим сюда синю. Бо синя должна бути біля цієї дівчини. Це сто процентів. Ну, не в красній кімнаті, наверно. Тепер вспоминаємо, як вийти звідси.
М, Сюди. Сюди. Тут куди? Це два тупика. Короче, а си... О, ось і вихід. Синю за е, красну зараз понесемо в синю, поставимо навпроти той картини з Ісусом. І тоді підемо, напевно, он в зелену. Тільки смисл. Ну, ми просто зайдемо, подивимось, що там. Ну, я не знаю, чи є смисл, бо ось сюди. Бо у нас немає зеленої свічки. Їх должно бути чотири, я так поняв, чотири кімнати, чотири свічки. Так, я не пам'ятаю, куди мені йти знову. Ага, от сюди. От сюди. Тут зараз має бути прохід, да, і ми йдемо трішки далі, ні? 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 Да? Ні. А, ну це на вихід, да. Короче, я знову. Та що з цим звуком? Що він не настраюється? Короче, я знову заблудився в синьому коридорі. Ну, і куди? Ну, понятно. Коридор, окей. Так, це вихід. Нам не сюди. Ні фонарика, ні зажигалки, ні свічки. Ну, от. Ну, я вперся в край, все. Це вихід. Нам не сюди. Нам ось сюди. Це от. Ну, я пам'ятаю, що нам через Ісуса проходить сюди. І це вихід, да? Да, я, короче, просто. Окей. Окей. Опа, тут вже ця картина, я ж біля Ісуса проходив, ні? Чи. Короче, я опять заблудився і поняття не маю, куди йти, просто. Ага, о. Вийшов, ну і ладно. Так, нам червона має стояти біля нього. Нічого не происходит. Короче, зараз я. Значить, по Madison будемо робити так. Я не знаю, як пройти. Доки хтось не напише в коментах, що зробити, щоб воно пройшло, що куди поставити, щоб я раму собрав трошки. Доки, наверное, я і писати не буду. Бо я не хочу в інтернеті запишу, я можу в інтернеті знайти, як пройти це, то це, то мені все напишуть, я пройду. Ну так не так інтересно. Ну і так же вам не, вам не інтересно по триста раз е, дивитися, як я не можу його пройти. Типа як я е, триста раз заходжу в одну і ту саму кімнату і просто не знаю, що далі робити. І зараз в нас нема зеленої свічки.
У мене є ідея, де її взяти. Ну, не знаю, чи ідея спрацює. Ми зараз в цьому. Давайте вернемось в п'ятдесят перший. Я вже не знаю, я вже світло, світло можна ввімкнути на постоянку, нет? Просто от темний екран, все, що я бачу. Мене навіть якщо буде скрімер лякати, я не зможу злякатися. Читати це він тут. Та мені пофіг, я не боюсь. Свічка в натурі, да? В натурі зелена свічка літа. Зараз мене хтось буде лякати.
Another candle.
Еще одна свеча приблизить, повернуть, ухватить. Зараз, короче, мені треба буде дуже швидко свалювати звідси. Я так думаю, або ні. У-у-у.
My, my, my hand.
Моя рука, моя рука.
What the fuck was that?
Что это за хуйня была?
I, I gotta get out of this place.
Я должен выбраться из этого места.
<laughs>
Короче, я... Що я хотів сказати? Я, походу, все правильно зараз зроблю. І ще щось я хотів сказати. А! Короче, тільки що да, злякався, но не так сильно, як, типа, я очікував, чи... Ай, фух, ну все равно налякало. Як я не люблю це хоррор, це. Е, скрімери оці, оце вся суєта. Що тут робить гроб, я не пойму. А, то що ми ж... Madison Хейл, я понял. Стоп. У нас є яка це свічка? Зелена. Вона має стоять. Е, я так. Стоп. А як вона може стояти в зеленому, якщо ті не в своїх кольорах стоять? Короче, я вообще раму собрати не можу. Ось зелений коридор. Зараз заходимо, ставимо свічку напроти отих трьох ангелочків. Вийшло? Ні. Е, ну, вийшло, вийшло, окей, зашибись. Не вийшло. Оставляємо так. І буду чекати, доки хтось напише щось. А хтось щось так легко, так быстро. Хтось щось може ж напише, дасть Бог. Ось, о, ось. Отут має стояти зелена свічка. Це сто процентів.
The color of our little angels.
Цвет наших маленьких ангелочків. Ну і збереження, і все. Не понял. А чого? Ну, типа. Думаю. За що я думаю? Сейчас вам скажу. Що тут поставилось, загорілось, а он в красному і в синьому нет. Хоч я ставив і ті скрізь, і ті, і не, не працює. Якщо їх треба ставити по порядку, ну, можливо. Можливо, їх треба було ставити по порядку.
Музика нагнітаюча. Щас хтось десь вискочить. Давай. Ні? Ну ладно. Короче. Окей, дві свічки стоїть правильно. Тоді чого інші не ставляться? Зелена в зеленому поставилась біля своєї картини. Так само, як в якому це синій тут, а в жовтому поставилась жовта біля своєї картини. Чого тоді синя і красна не ставляться? Чого точніше там нема тих картин? Цікаво. Цікаво і непонятно. Зайду в синю, наверно. Не, в синій заблужусь сейчас быстро дуже, да? Я думаю, що да, зайду, наверно, в красну, заберу. Нет, смысл забирати свічки, якщо я не знаю, що от оці поставив, окей, ті я пробував, мі місцями міняю, все не виходить. Того я думаю, хай вони остануться отак. Я збереження було, ще раз збережу гру. Должна зберегтись, хоч чогось вона постійно не зберігається і мене откидає там на двадцять хвилин назад. Може хтось знає, напишіть щось в коментарях, що мені далі робити. Ні. Е, ну, Madison odложиться знов на задній план, на якусь поличку, буде довго тягнуться чуть ли там не півроку один сам Madison проходиться. Ні. Найду в інтернеті, як пройти, візьму і пройду просто. От щоб пройшов. Ну, я надіюсь, хтось поможе, в коментарях щось напише. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, поділіться цим відео з друзями, поставте колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Все, всім пока!